Молочай лозяний – багаторічний отруйний бур'ян, який активно поширений по всій Україні. Найчастіше зустрічається в посівах зернових, кукурудзи, соняшнику, а також на узбіччях доріг і необроблюваних землях. Рослина має потужну кореневу систему і виділяє токсичний білий сік, небезпечний для тварин та людей. Після скошування бур'ян легко відновлюється, тому боротьба з ним потребує системного підходу. Для профілактики важливо дотримуватись сівозміни, проводити глибоку оранку та регулярний міжрядний обробіток. Скошування до цвітіння запобігає утворенню насіння. Хімічний контроль забезпечують системні гербіциди. У зернових і кукурудзі ефективні Основа, Оріон та Цукрон Плюс. У ріпаку і льоні – альфа-піралід. На післязбиральних площах застосовують Отаман або Геліос на основі гліфосату. Оприскування проводять у фазі активного росту за температури від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Для посилення дії варто використовувати прилипач. Пам'ятайте, усі хімічні препарати потрібно застосовувати лише відповідно до інструкції виробника. Для консультації та підбору засобів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.